Знижка на Sony WH-1000XM5 100 доларів на флагмани останнього покоління Sony. Готуємося до навчального року і не тільки, гаджети, які варто придбати в 2024 році. Навчальний рік вже на носі, і це час, коли ми замислюємося про необхідність оновлення гаджетів. Але не тільки студентам знадобиться свіжий погляд на технологічні новинки. Від підвищення продуктивності до створення комфортної домашньої обстановки, правильний вибір техніки може істотно поліпшити якість життя. У цій статті я поділюся своїм досвідом і рекомендаціями щодо вибору гаджетів, які будуть актуальні як для навчання, так і для повсякденних завдань. 1. Звук і комфорт, навушники і акустика. Почнемо з найважливішого звуку. Хороші навушники – це інвестиція в концентрацію і задоволення від музики. Останнім часом активно обговорюються знижки на Sony WH-1000XM5. Це відмінний варіант для тих, хто цінує шумозаглушення і преміальну якість звуку. Я сам використовую подібні моделі вже кілька років і можу сказати, що вони дійсно допомагають відволіктися від зовнішнього шуму і зануритися в роботу або навчання. Рада, не варто забувати і про дротяних навушниках. Незважаючи на популярність бездротових моделей, дротові варіанти часто забезпечують більш стабільне з'єднання і більш високу якість звуку, особливо якщо ви любите слухати музику з високим бітрейтом. Якщо ж ви хочете створити комфортну атмосферу будинку, зверніть увагу на акустичні системи. Sonos – це перевірений часом бренд, що пропонує широкий вибір акустичних систем для будь-якого бюджету. Знижка 20% на улюблену модель редакторів Amazon – відмінна можливість оновити свою систему і насолоджуватися об'ємним звучанням. Ключова думка – хороший звук – це не просто розвага, це інвестиція в продуктивність і комфорт. 2. Мобільність і енергонезалежність, портативні акумулятори та самокати. У сучасному ритмі життя мобільність стає все більш важливою. Тому портативний акумулятор – це незамінний аксесуар для тих, хто багато подорожує або працює поза домом. Jaecoo Explorer 1000 зі знижкою $350 – чудовий вибір для тих, хто шукає надійний і потужний акумулятор. Я особисто використовую подібні пристрої в своїх поїздках і можу сказати, що вони виручають в найнесподіваніших ситуаціях. Для тих, хто пересувається по місту, самокат – це зручний і екологічний спосіб дістатися до місця навчання або роботи. Це не тільки економить час і гроші, але й дозволяє підтримувати фізичну активність. 3. Навчання та творчість, ноутбуки, планшети та аксесуари. Вибір ноутбука – це завжди відповідальний крок.
Якщо ви студент, вам знадобиться пристрій, який зможе впоратися з будь-якими завданнями, від написання курсових робіт до обробки графіки. Багато найкращих ноутбуків, які ми рекомендуємо, надійшли у продаж до початку навчального року. Планшет – це відмінний інструмент для навчання і творчості. Він легкий, компактний і дозволяє робити нотатки, читати книги та дивитися відео. Не варто забувати і про аксесуари. PopSockets щойно випустив перші у світі випадки Kindle. Це відмінний спосіб поліпшити хват і захистити пристрій від пошкоджень. Рада, вибираючи ноутбук, зверніть увагу на його вагу та час автономної роботи. Вам знадобиться пристрій, який можна легко носити з собою і яке не зажадає частої підзарядки. 4. Здоров'я та комфорт, очищувачі повітря та кільця для відстеження здоров'я. У сучасному світі забруднене повітря стає все більшою проблемою. Тому очищувач повітря – це не просто модний гаджет, це інвестиція в здоров'я. При виборі очищувача повітря важливо враховувати його ефективність, рівень шуму і розмір приміщення. Експерт Wired з якості повітря розповідає про те, що ми, і ви, повинні враховувати при оцінці одного з цих популярних пристроїв. Ultrahuman's Ring тепер відстежує овуляцію. Це чудовий варіант для жінок, які хочуть відстежувати свій менструальний цикл і планувати вагітність. 5. DIY та ентузіазм, складання комп'ютера. Хочете комп'ютер краще? Спробуйте зібрати його самостійно. Створення комп'ютера – це чудовий спосіб дізнатися, як він працює, і заощадити гроші. Це також чудовий спосіб отримати комп'ютер, який ідеально відповідає вашим потребам. Ключова думка – побудова комп'ютера – це не тільки спосіб заощадити гроші, але й чудовий спосіб дізнатися більше про технології. 6. Конфіденційність та безпека, телефони для конфіденційності. У сучасному світі конфіденційність стає все більш важливою. Тому телефон для забезпечення конфіденційності – це відмінний варіант для тих, хто хоче захистити свої дані. Поява нового телефону для забезпечення конфіденційності – це чудова новина для всіх, хто піклується про свою безпеку. 7. Екологічність та інновації, електронні велосипеди. Nomad Cycles хоче створити повністю відремонтований електронний велосипед. Це відмінний варіант для тих, хто піклується про навколишнє середовище і хоче мати велосипед, який можна легко відремонтувати. 8. Розваги та підписки, нові можливості підписки. Слин ТВ має нові можливості підписки. Це чудовий варіант для тих, хто хоче дивитися телевізор без кабельного телебачення.
9. Android звук, навушники Nothing Ear A. Навушники Nothing Ear A відрізняються стрункістю і елегантністю, відмінною якістю звуку і більш привабливою ціною, ніж будь-коли. Це чудовий вибір для користувачів Android, які шукають стильні та якісні навушники. Укладення. Вибір гаджетів – це завжди індивідуальний процес. Важливо враховувати свої потреби, бюджет та особисті уподобання. Сподіваюся, мої рекомендації допоможуть вам зробити правильний вибір і підготуватися до навчального року і не тільки. Не бійтеся експериментувати і відкривати для себе нові технології. Головне – отримувати задоволення від використання гаджетів і робити своє життя простіше і комфортніше. Пам'ятайте, що технології – це інструменти, які повинні служити нам, а не навпаки.